Як лісові друзі стали друзями пані Борсучихи. У сонячний ранок лісові друзі Зайчик Петрик, Ведмедик Мишко, Білочка Софійка, Їжачок Йойо і Вовченя Томас вирушили до лісу. День обіцяв бути чудовим, і вони вирішили провести його разом, граючись і вигадуючи нові пригоди. «Давайте зіграємо в хованки», – запропонував Петрик. «Або побудуємо будиночок із гілок», – додала Софійка. «Яка гарна ідея!» – підтримав Томас. «Підемо на галявину, де багато гілок». Вони весело бігли лісовою стежкою, коли раптом побачили щось цікаве. У глибині лісу, трохи далі від стежки, стояв старий, але акуратний будиночок із маленьким садом і квітковими клумбами біля порогу. «Хто тут живе?» – здивовано запитав Йойо. «Це будинок пані Борсучихи», – сказала Софійка. «Вона тут живе одна». «Самотня?» – здивувався Петрик. «Невже їй не сумно?» «Мабуть, сумно», – припустив Мишко. «Знаєте, а давайте зайдемо до неї в гості». «А що ми їй скажемо?» – вагався Томас. «Ми принесемо їй щось смачне до чаю», – запропонував Йойо. «Чудова ідея!» – зраділа Софійка. Друзі вирішили повернутися додому і підготувати все необхідне. «Я попрошу маму спекти пиріг», – сказав Йойо. «А я візьму кілька яблук із нашого саду», – додала Софійка. «А я принесу баночку меду», – сказав Мишко. За кілька годин усі зібралися знову, тримаючи свої подарунки. Пиріг, яблука й мед загорнули в красиву тканину й акуратно поклали до кошика. «Тепер усе готово», – сказав Петрик. «Йдемо». Вони підійшли до будиночка і несміливо постукали у двері. За мить двері відчинилися, і на порозі з'явилася пані Борсучиха. Старенька, але дуже привітна борсучиха в окулярах із фартушком. «Добрий день!» – привіталися всі разом. «Добрий день, дітки!» – здивовано відповіла пані Борсучиха. «А що привело вас сюди?» «Ми прийшли до вас у гості», – сказав Йойо, «і принесли пиріг, яблука і мед до чаю».
Ой, яка я рада! Заходьте, мої хороші, зворушено відповіла вона. Старенька посадила гостей за стіл, накрила красиву скатертину і поставила на стіл чайник із ароматним трав'яним чаєм. Дякую вам, дітки, за такі смачні подарунки, сказала вона, нарізаючи пиріг. Друзі весело спілкувалися, пили чай і сміялися. Петрик розповів, як вони знайшли будинок, а Томас поділився історією про те, як він учора грав із татом у футбол. А чому ви живете сама, пані Борсучихо? Обережно запитала Софійка. Мої діти давно переїхали на інший кінець лісу, пояснила вона. Вони часто зайняті і не можуть приходити так часто, як мені б хотілося. Напевно, вам тут буває сумно? Запитав Мишко. Іноді так, зізналася пані Борсучиха. Але сьогодні ви зробили мій день особливим. Друзі пообіцяли, що тепер вони будуть частими гостями пані Борсучихи. Ми також можемо допомогти вам із хатніми справами, сказав Томас. Правда? Здивувалася вона. Так, підтвердив Петрик. Ми можемо прибирати листя, доглядати за садом і робити інші справи. Ну, якщо вам це не складно, я буду дуже вдячна, сказала пані Борсучиха. Відтоді друзі стали частими гостями в будиночку. Вони прибирали двір, підстригали газон, сапали грядки і поливали квіти. За кожну допомогу пані Борсучиха пригощала друзів смачними пиріжками, гарячим шоколадом або медовими пряниками. У вас такі смачні пиріжки, сказав Мишко. І гарячий шоколад такий ароматний, додав Йойо. Пані Борсучиха часто розповідала друзям цікаві історії про своє дитинство і про пригоди, які траплялися з нею, коли вона була молодшою. Друзі стали для неї справжньою сім'єю. Тепер вона ніколи не почувалася самотньою, а її будиночок завжди був наповнений сміхом і радістю. Одного дня, коли друзі разом із пані Борсучихою пили чай у саду, Томас сказав: «Як добре, що ми вирішили зайти до вас тоді, пані Борсучихо». «Так, ви змінили моє життя», – усміхнулася вона. «Я тепер щоранку прокидаюся з радістю, знаючи, що до мене прийдуть мої маленькі друзі». А ми зрозуміли, як важливо допомагати тим, хто цього потребує, сказав Петрик. І як добре, що дружба не має віку, додала Софійка.
Друзі з того часу стали не тільки помічниками пані Борсучихи, а й прикладом для всіх інших лісових жителів. Вони показали, що навіть маленькі вчинки можуть зробити велике добро. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!